Ну що, друзі, хочу вам показати нашу оновлену модель EUROFENG п'ятсот п'ятдесят чотири Pro. Це п'ятдесятка на базі, на шасі Т Б, тобто величезне йде шасі на тракторі, розбірні диски, широка резина, обшита повністю герметично кабіна зроблена, є кондиціонер, є реверс, є двохдискове зчеплення. Давайте будемо все показувати, щоб ви наглядно все бачили. EUROFENG Pro версія. Величезний йде передній редукторний міст. Просто не знаю навіть, на якому тракторі такі ще мости стоять. Ті, що приходили Єврофенги в нас на великій базі, на них не було таких мостів. вісім і три резина передня, диск розбірний. дванадцять та чотири на двадцять вісім задня, диск розбірний. Два груза по тридцять кілограмів йде на колесі, шістдесят кілограмів на одному колесі. Бак у нас пластиковий, захищений і е, такими ступеньками зроблений. Ну, прикольно, мені подобається, в принципі. Залазити на цей трактор дуже зручно. Є у нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять двигун, має компресор, е, має він ресівер, має він кондиціонер. Ось така йде посилена передня балка. Далеко заходить лонжерон, на багатьох кріпленнях під болти зроблений. І виходить у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять грузів. Я не пам'ятаю, по-моєму, по вісім і вісім кілограма вони, чи по дев'ять. Ось такий йде у нас бардачок. <clears throat> Розеточка із міні-яблучки. <clears throat> Є таке діло. Е, так, тут у нас знаходиться два енша стоїть. Знаходиться е, ресівер. Дуже гарно, до речі, зроблено е, вихлопна труба, вона виведена висока по кабіні е, і дуже гарно захищена. І також де високий е, фільтр, також по кабіні зроблений. Добавили ми ось таке освітлення по три штучки на кожну сторону на кабіні. І так само зроблено позаду. До речі, кабіна стоїть незалежно від трактора. Тобто вона стоїть не на коробці, вона стоїть вище коробки, вона йде герметична. В кабіні досить зручно сидіти ось, і працювати на тракторі. Такий реально гігант. Великий трактор. Крила йдуть пластикові. Пластик йде зовсім, зовсім не тонкий. Ось так все гарно зроблено.
Все там також закручено, прорезинено. Такі йдуть задні стопи. Ну, це не знаю, на любителя. Трьохсекційний розподільник має одну секцію на навіску, де плаваючий режим, примусове піднімання і примусове опускання. Величезний задній міст, коробка, я не знаю, так коробку вам не покажу, звісно, але вона, я не пам'ятаю, <clears throat> щоб до нас приходили трактора на такій коробці. Величезна просто база трактора. Гарно зроблені розкоси всі. Давайте, напевно, отак зробимо. Зроблені розкоси. Все е, на одному рівні знаходиться. Велике е, є також подушки під кабіну, і передні, і задні. Є додатково ось така трьохточечка у нас на змінних яблучках двадцять два, двадцять чотири, двадцять вісім. Перемичечка йде в комплекті з цим фаркопом. ВОМ двохскоросний п'ятсот сорок тисяч. Трьохточка дебела, дуже гарний потужний метал. Є бак додатковий на гідравліку зробили, не хватало вже. Багато писали, зробили. Підсвіточка під номер, ну і сам, і сам номер. Дуже гарний трактор, має вигляд ззаду. Є також задня камера, є передня камера, до речі. Також. <clears throat> Давайте перейдемо до кабіни. Кабіна у нас повністю обшита пластиком. Можна сказати, вона йде герметична. Таке зустрічає нас кермо. Воно регулюється по вильоту, по наклону і по вазі. Ось такі йдуть органайзери. Трактор йде на реверсі. Давайте вам буду зразу показувати. Ось де реверс, ось йдуть понижені, повишені. ВОМ п'ятсот сорок тисяч. Включення-виключення переднього моста і блокування. І е, рычаг гідравліки. Ну, давайте залазити. Дивіться, педаль піднята високо. Чому високо? Тому що на наших тракторах йде двохдискове зчеплення. Тобто у вас спочатку починає працювати ВОМ, а тоді тільки їде тракторець. Ось такий вигляд має він в кабіні всередині. Є вентилятор, є така попільничка або під телефон, ну, комфортно ставити. Є прикурювач, є ю ес бі-шка, рычаги керування навіскою. Йде ось такий зіп до трактора, тут набір ключів, отверток, головки. Ось є керування навіскою трьохточечною. Чому зроблено тут? Тому що там є вихід керування навіски ззовні. Ось так. ка пе пе у нас йде чотири плюс чотири помножено на два.
Є кондішн, є різні прибори, омивач, світло, все, що потрібно, мигалки, є магнітофон, освітлення, ну і фільтр на кабіну також тут є. Камера, до речі, передня і задня, омивач скла. Все дуже комфортно, все зроблено, все під рукою, не треба ні до чого тягнутися. Ну і давайте датчик на компресор. Така звичайна панелька. Ну, ми інші зараз, дай Боже, інші зараз не ставимо.
蓝牙连接成功。
Оці прості і надійні, просто як швейцарські часи. Так, заводимо апаратика. Гарно все робить, все вмикається, дуже легко вмикаються, до речі, передачі. Ось е, ручний газ знаходиться. Ось це камера передня, це камера задня. Включимо кондьор. Ой, та ти що? Да, до речі, продавали ми весь цей час трактора без кондиціонера. Зараз заїхали з кондиціонером, ну блін, це просто небо і земля, ти що? Да, він коштує там на п'ятсот баксів дорожче. Ну, різниця, повірте, як цілий день пропрацювати, то різниця відчувається. Вмикаємо першу передачу і поїхали. Гарно відчувається коробка, все легко вмикається. Так що якось так. Давайте трошки проїдемося. Оцей зараз апаратик їде до, до нового власника. Ось камера. Все як має бути. Так, давайте заглушимо, виключимо кондиціонер і будемо виходити. Дверки у нас відкриваються широко. Ну, величезний трактор. Е- реально, по розмірам я його не, ну, нема, немає з чим порівняти. Але з такими тракторами, як ми возили раніше, і завезли цей, це... Ти що, ти що? В розмірах він, звісно, вражає. Вражає. Гарно все зроблено. Ось, до речі, навіска, що можна, можна керувати ззовні. Так що якось так. Такий красунчик. На сьогоднішній день дванадцять тисяч чотириста доларів. Е, якщо брати, скажімо так, в такій ціні, то скаут буде на сьогоднішній день тринадцять тисяч чотириста, кентавр новий дванадцять. Ну, а це щось середнє, але по мостам, по комфорту, я думаю, йому рівних зараз не буде.
не буде. Дуже гарна моделька. Нагадую, дванадцять чотириста. Трактор йде на п'ятдесят кінських сил з реверсом, з компресором, з кондиціонером, двохдискове зчеплення, рівна підлога, величезні передні, задні шини, диски розбірні. Вага дві тисячі триста п'ятдесят кілограм. От така вага його. Це найважча п'ятдесятка в такому класі. Рівних немає. <laughs> От, ну, він, звісно, далі стоїть. Для прикладу, як виглядає дмтз п'ятсот сорок чотири ікс. Великий трактор, потужний. Хто має землю, гектари, це вам буде дуже гарний помічник. Якось так. Все, друзі. Всіх благ. Такий для когось коротенький, для когось ні обзорчик. Ну, водій вже просто чекає, мушу бистренько відзняти. І буде завтра вже у нового власника. Так що все, всіх благ, мирного неба, благополуччя, достатку. А якщо вас цікавлять міні-трактора, набирайте і домовимося. дванадцять чотириста EUROFENG п'ятсот п'ятдесят чотири PRO.